Колосальні ресурси інвестуються в те, щоб зробити вас слабкими, щоб зробити вас немічними, щоб вирвати у вас українське коріння, розвіяти по світу, перетворити на рабів або винищити фізично. Просто винищити так, зламати тих, кого можна зламати, кого не можна зламати, вбити, заховати, зґвалтувати, замордувати. Ви все це бачите в новинах. Я це все бачу наживо, скажімо так, об'єктивно покоління, так, українського народу перед вами залишили вам далеко не найбадьорішу, не найоптимістичнішу державу, от, в якій вам треба об'єктивно дуже багато працювати, просто щоб бути самими собою, так, щоб перемагати. За вами, у вас попереду велика робота, велике майбутнє. Готуйтеся вже, долучайтеся вже до оборони України в усі доступні вам способи, так, хто де там плете маскувальні сітки, так, різна волонтерська діяльність. Волонтерам окрема подяка, можливо, хтось із вас вже долучений до таких рухів. Щиро дякую. І пам'ятайте, що кожен на своєму місці маємо робити все задля перемоги, бо інакше нас просто винищать. І якщо комусь здається так, що ви не долучені до цих процесів, то пам'ятайте, що там всілякі прослуховування, москвороти всіляких там, не знаю кого, діячів, моргенштернів, так, москворотів, всілякі там ютуби, тіктоки, це все конкретно кулі московицькі, які летять в захисників України, це все ракети, які падають вам на голову, це все московити, які прийдуть гвалтувати, мордувати вас, якщо раптом так не втримаємо фронт. На щастя, ми його втримаємо, проте з обов'язковою вашою підтримкою. Все викорінюйте московицьке, повторюся, смартфони, застосунки, додатки. Все підтримуйте українське, перемагайте і до наступних зустрічей у переможній, багатій, вашій, нашій з вами Україні. Дякую, будьте бережені, разом боремо і поборемо.
Ми вам щиро дякуємо, дуже щиро вам дякуємо за те, що ви нас охороняєте, за наші спокійні ночі і дні. Дякую вам щиро.
Принаймні робимо все від нас залежне.
Щиро вам дякую. Дякуємо вам.
Дякую.